Ось таке хороше запитання коротке. Хто склав молитву символ віри? Іван Іванченко пише, так? Молитву символ віри, яка починається вірю в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, був написаний, оцей символ віри був написаний у 325 році в Нікеї. Це був Вселенський собор, де з'їхалися єпископи цілого світу. І це був перший Вселенський собор, де вони визначили отаку свого роду такий, ну не меморандум, а написали такі основи віри, в що вірити, так? Оцих 12 символів. Вірю в єдиного Бога, що все сотворив, Ісуса Христа, що нас відкупив, Дух Святий і Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина сходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо, рівнославимо, що говорив через пророків. І в єдину святу, соборну і апостольську церкву, визначаючи чотири ознаки правдивої церкви. Все це було написано на Вселенському Нікейському соборі в 325 році. Місто Нікея, так? Ну, а якщо так коротко, де був написаний, ким написаний? Усіма єпископами світу. От так. Так, ще тут таке цікаве запитання. <coughs> Ага. Оце мені подобається, дуже таке гарне запитання. Чому сьогодні війна в Україні? Чому сьогодні проливається кров українського народу? Тому що священники не вчать людей на те, що вчив Ісус. А апостоли це означає, що Україна і народ знаходяться під прокляттям. Розумієте? Священники не вчать те, що пише Євангеліє, і тому війна. А якщо би вчили то, що каже Євангеліє, то що? Священники так, як вчителі. Христос каже до учнів, одні будуть сіяти, інші будуть жати. Не думайте, що ви посієте і побачите те, що ви посіяли. Священники – це так, як вчителі, які сіють, і зерно вчителя сходить через 20 років покоління. Священники через 40 років. То, що ми жнемо сьогодні, церкви, плоди, це то, що 40 років тому було.
А сьогодні, коли ми говоримо, знаєте, ну так сказати, не подумати, що війна через священників, так? Мені ще подобається в кінці, отут каже, що війна закінчиться тільки тоді, коли всі священники покаються перед Богом і почнуть навчати так, як вчить Святе Євангеліє, як вчив Ісус Христос. Що з того, що ми будемо навчати? Саме головне, аби ви слухали. Я не думаю, що священники вчуть щось інше, що каже Святе Євангеліє. Що священники кажуть убивати, красти, порушувати заповіді Божі? Я щось таких священників не знаю. А то, що люди не хочуть слухати, що кажуть священники, то друге питання. Скажіть мені, де в цім пункті Путін? Де він? Чого його тут нема, що він винуватий у війні? Священники винуваті. А священники котрі? Українські чи Російської православної церкви? То, що сіють священники Російської православної церкви Московського патріархату, вони пожнуть років через 20-40. І ви побачите, яка це буде руїна. Через 20-40 років. Хто дожиє, запишіть собі. І побачите гидоту, яку світ не бачив, коли дідько сяде на вершку церков. Про це написано в Откровенні. Коли сатана сяде на верху церкви. І ті, що сьогодні є молодими, ви це побачите. Тому думайте, що пишете і на що ви чекаєте. Написавши так, значить, так може писати Папа Римський, розумієте? Усі священники. Навіть наш голова церкви нашої не може так до всіх звернутися. Він може до своїх звернутися, до греко-католиків, але не до православних. А православні теж до всіх на однісі звернути, бо є православні одні там Українська православна церква України, друга якась болгарська там церква, а потім ще якась там грузинська церква, вони мають кожен своїх і так далі. А є ще церква апостольська, армянська церква. <clears throat> Про кого ви говорите? До котрих священників? Так що будьте обережні з такими словами. Я думаю, що через таких писаків якраз є ворожнеча між церквами, є зневага священства. Розумієте, знайшли <laughs> саму винувату структуру у тому, що Україні не просто погано, а то, що почалася війна, то через священників. Так. А де всі решту? Знаєте, що у війні кожен із вас винуватий, кожен із вас. Отче, а ті діти, що родилися, як бомби падали, Бог це теж розрахував. І того, що та дитина тако пару раз стрепенулася від бомби, це був її хрест. Вона свою участь відбула у війні. Просто перелякавшись. А ми, дорослі, маємо нести цей тягар. І дякую Богові, що випав на наш час, бо значить Бог бачить, що це ті, які можуть його нести. Слава Богу. Так, наступне, що тут нас пишуть. Хочу звернутися до отця Василя. Я живу з другим чоловіком. Я і мій теперішній чоловік, ми є в шлюбі від попередніх відносин. Ага. Мене звати неважно. Перший чоловік не ходив до церкви, я ходила сама. Свекруха гадала на картах Таро. Завжди усьому я в неї була винна. Я була психологічно подавлена. Мій теперішній чоловік, звати його неважно. Його дружина пила 8 років. Так вийшло, що ми зустрілися один з одним і з часом розлучилися обоє і живемо разом. Я поняв, розлучилися з попередніх подружжя і живемо разом. Ми ходимо разом до церкви, але не можемо приступати до причастя, так як є обоє не розвінчені. Є дуже багато різних думок, як нам краще поступити, щоб могти прийняти святе причастя. Дякую. <clears throat> Ну, якби ви були мої парафіяни, я би вам що сказав. Ви ж не мої парафіяни. Я не можу вмішуватися у життя інших парафіян, бо мені зараз отець скаже: слухай, Василю, ти звідки знаєш, чим вони живуть? Ти знаєш, що вони мені понаобіцювали? Ти знаєш, які це вже третій раз чи четвертий? Тобто, ти чужа парафія, я не хочу туди лізти, але є такі ситуації, коли люди в попередньому шлюбі не вийшло і будують другі відносини. Так? Упорядкуйте відносини попереднього шлюбу.
Що значить? Якщо ви не можете жити разом, розійдіться і зробіть це. Давайте так. Перший етап. Не можете жити разом, щоб один одного не побити, розійдіться, жийте окремо. Але не розводіться. Якщо через місяць, через півроку ви бачите, що точок дотику нема і нічого не навертається, ну не треба один одного мучити, тоді розводіться. Це другий етап, коли вже берете державну і визначаєте державою свої стосунки. Розвелися, нема питань. Якщо ви знайшли другу людину і хочете будувати нові відносини, то треба ще зробити порядок із вінчанням, якщо у попередньому шлюбі були вінчані. Якщо це православна церква, то піти взяти дозвіл на друге вінчання. Якщо це греко-католицька церква, то подати документи до нашого патріаршого суду, щоб він там розглянув і там чи уневажнив попереднє подружжя. Потім видається документ, що ти є вільний. Вивчається все питання, пишеться лист чоловікові, жінці, запрошують на суд, приїжджають, виясняють, описують і так далі. Тобто упорядкуйте свої відносини. Оце і дуже важливо. Бо кожна свята тайна має матерію і форму. Так? Матерія святої тайни подружжя – це є спільний вияв до спільного подружнього життя. Форма – це прилюдне обіцяння один одному, що я обіцяю, беру тебе за жінку, обіцяю тобі любов, вірність, честь і що не покину тебе аж до смерті. Мені часом кажуть, що ти Богові обіцяєш, ти не можеш це розлучити. А де ви таке бачили, що подружжя обіцяє Богові? Нема такого. Один одному. Я, Василь, беру тебе за жінку і обіцяю тобі любов, вірність тобі, не Богові. Так мені, Боже, допоможи усій Тройці єдиній і всій святі. Так мені, Боже, допоможи. Але обіцяю я жінці, а не Богові. І якщо ця обіцянка є неважна, треба це, як було воно прилюдно заключено, всі знають, що ти є цей, так же треба прилюдно це тебе і розвінчати. Пояснити суспільству, що десь тут оці заблудилися, ну і так далі. Тобто, Треба узаконити ваші відносини. Тому що те, що ви вирішили жити разом, це вже є матерія подружжя. Але треба ще закріпити форму. Так як, наприклад, <clears throat> матерія святої тайни хрещення – це є полиття водою, або занурення, або покроплення. А форма – це є слова хрещення. Хрещається раб Божий Василь, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Це є форма. А матерія – це є вода. Тобто не просто вода або занурення, або полиття, або окроплення.